Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 298. Її створив французький шахіст та шаховий композитор Фредерік Лазар. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. У нас туровий ендшпіль. Чорних на пішака більше, і чорні загрожують перетворити пішака на ферзя. Що робити білим? Наприклад, тура c7. Поставили туру за прохідним пішаком. Але чорні тут виграють. Хід тура h5. І чорна тура переходить на c5. Король Е4, тура c5. Чорні перекрили лінію. Далі буде ферзь. Чорні тут виграють. Повернемося на початок. Якщо немає ходу тура c7, то залишається тоді хід тура g7. Це шах і це правильний хід. Якщо король втікає на вертикаль H, тоді можна грати тура c7. Просто атакувати пішака. В чорних же ж немає маневру турою на c5. Головний варіант: чорні грають король f3. Далі все-таки тура c7. Зупиняємо пішака. Чорні грають тура h5 шах. Хід білих, знайдіть нічию. Короля 4 ходи, але тільки один правильний. Це хід король d4. Якщо чорні грають, наприклад, король Е2, то білі б'ють пішака. Такий туровий ендшпіль, тут буде нічия. Головна ідея чорних, вони грають тура c5, перекрили лінію. Білі б'ють туру, тура c5 і bc. І тут нічию робить хід король d3. Виявляється, якщо чорні проведуть ферзя, буде пат. Повернемось на хід назад. Якщо чорні проведуть туру, теж буде пат. Можна перетворити пішака на слона. Тепер, коли хід король c4, атакуємо останнього чорного пішака, є захист слона 3. Але в білих є хід d4. Білі розмінюють пішаків і буде нічия. Залишилось розглянути варіант, чорні перетворюють пішака в коня. Король c4. Король обмежує коня, король атакує пішака. Ще можна подивитися, що буде, якщо виникає пішаковий ендшпіль. Розмінюються пішаки і нічия.
Повернемося на початок, як це розв'язується. Тобто спочатку хід тура G7. Король F3. Заманили короля так, що він потім в майбутньому буде обмежувати білого короля на полі D3. Далі тура C7. Чорні роблять маневр, перекрили лінію. Білі мають тут розмінятися, і хід король D3. Атакований чорний пішак. Якщо чорні проводять ферзя, буде пат. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!